Тестуємо, чи дійсно класна штука туристичний холодильник. У нас вісімнадцятилітровий. Купили ми десь місяць назад, щось ми ним не користували. У комплекті йшов до нього сякий сухий лід. Китайський сухий лід я перевела. Пише, замочити на три хвилини у воду. Мається надути. І це, що має пакетик потовстіти. І потім кладемо у холодильник до рана. Так як тепер у нас уже на годиннику пів дванадцятої, а мені треба приблизно на вісім ранку, я йду це пробувати. Потім, поникаю, чи заморозиться до рана, кину у холодильник, закрию і так з ним поїдемо. Мені дуже цікаво, чи цей сухий лід дійсно? Ага, набирать вагу. Ну, подивимось. Пакетик постояв у воді. Ого! Постояв у воді буквально три хвилини. Ага, видите? Якщо давити, видавлюється. Я поняла фішку. Він, коротше, набрав у себе води много. Дай набирати. Потім ми його маємо покласти на поверхню, на рушничок такий, повтирати і забити в морозилку. Фішка в тому, що в морозилку ми ставимо сив сторону, не полотняну, бо мені завидить, він може витече. Так, ставимо його там рівно, закриваємо на сім годин і поникаємо. Лід. Тестуємо туристичний холодильник. Я вчора вам указувала, що заморожую сись лід. Треба було пакетик замочити на три хвилини у воду. Тут був сухий лід, дуже його мало було. Далі пакетик ся повністю набрав на бух. Я його клала у морозилку, у морозилці був вісім годин. Повністю замерз. Один пакетик кладу сюди в холодильник, закриваємо і я хочу попробувати, чи дійсно цей холодильник ефективний. Я поїду і куплю з морозилки продукти, напівфабрикати. Но я поїду через шість годин. Як за шість годин у машині простоїть, я куплю і поникав, чи за шість годин цей пакетик розморозить, і чи реально потім годину в ньому будуть напівфабрикати, чи буде якась різниця. Розморозяться, не розморозяться і чи варто брати сякий холодильник. Тестуємо. До речі, дуже легко і дуже зручно. Поїхали! Лишайся переобую. Поїхали! У туристичному холодильнику вже дві години заморожені напівфабрикати, які я купила. Но я поклала лише один пакетик сухого льоду. Причому пакетик завозив у нас у машині, з включену печку, бо десь дуже холодно, вісім годин. Все, пробуємо. Чи все нормального вида? Нормального, замороженого і холодного.
Супер. А ну зараз перевіримо тот пакетик. Ну ви не думаєте, що ми з голодного краю. Ми просто запасли, бо це дуже смачні сирнички, все смачне. Так, опа. Заморожений, прикиньте. Не. Ну, ну чуть-чуть, чуть лиш полівіло. Вісім годин в машині був. Чуть-чуть. А тут реально так холодно. Постав руку. Так дує, як із морозилка.
Може телефон покласти.
Телефон не почувствує. Реально забий руку. Дує із морозилка.
Студено.
Коротше, цей пакетик ми кладемо.
Цей пакетик льоду може ся использувати протягом двадцяти чотирьох годин.
Ми його... А, двадцять чотири години держить. Я думала, що ти предлагаєш його уверечи.
Заморожений.
Я його йду заморожувати <laughs> далі.
Ні.
Один пакетик можу дуже много раз заморожувати, доки це не розпаде. Но сим кладете на низ, а полотном наверх. Поняли, як заморожуєте? Все. Дуже крутий девайсик. Де вони складати все реально в морозилку.
Да, вісімнадцять літрів продуктів. <laughs>
вісімнадцять літрів. Кілько пив лізе до п'ятнадцяти?
двадцять.
двадцять пив нуль п'ять. Угу. Зараз вам кину ссылочку, де я купила цей туристичний холодильник. І, до речі, за промокодом діє знижка. Зараз вам точно напишу, який промокод і знижку, бо не помню. Бо холодильник я купила ще три тижні назад, а тепер його лише перший раз обкатала. Крутий. Дуже легкий. Типсяк він дуже легкий. Ну, коли напакуєте, то, звісно, тяжкий. Все. Пока!